Сторінка сто дев'яносто третя, параграф сорок сьомий. Комахи. Різноманітність комах. Які тварини належать до комах? Ми постійно стикаємося з різноманітними представниками комах – жуками, мухами, бджолами, метеликами, комарами та іншими. Комахи заселили всі середовища існування – наземно-повітряно, ґрунтове, водойми, а також організми інших істот. Тіло комах чітко поділене на три відділи – голову, груди та черевце. На голові зазвичай розташована пара складних очей, між якими в багатьох комах, бджоли, бабки тощо, містяться ще одна-три маленькі прості вічка. На відміну від ракоподібних, комахи мають лише одну пару вусиків. Це передусім органи нюху та дотику. Грудний відділ тіла комах складається з трьох сегментів – переднього, середнього та заднього. Малюнок сорок сьомий перший. До нижньої частини кожного сегмента приєднана пара ніг. Отже, у комах шість ніг. Ноги комах мають різноманітну будову, залежно від способу життя тварини. Завдяки їм комахи бігають, стрибають, плавають, риють ґрунт, ловлять здобич тощо. До верхніх бічних кутів середнього та заднього грудних сегментів приєднані дві пари крил – передня та задня. Крила – це подвійні згортки покривів, усередині яких розміщені жилки. Жилки виконують опорну функцію, створюючи скелет крила. У жуків перша пара крил потовщена і перетворена на тверді подкрила, що слугують для захисту задньої пар перетинчастих крил, коли комаха не літає. Розвинені крила є лише у дорослих комах. Деякі групи комах у процесі історичного розвитку втратили крила, наприклад, унаслідок пристосувань до паразитичного способу життя – воші, блохи. На більшості сегментів черевця з боків розташовані отвори дихальця, якими назовні відкриваються органи дихання – трахеї. Черевце комах позбавлене кінцівок або вони видозмінені на органи парування. У самців яйцеклад, як от у самок коників, чи жало в ос і бджіл. Зовнішній скелет комах утворений кутикулою, що містить хітин. Її зовнішній шар – жироподібна речовина, що зменшує випаровування. Усім комахам притаманний непрямий розвиток. Він може відбуватися з неповним або повним перетворенням. У разі розвитку з неповним перетворенням коник, таргани, бабки та інші. З яйця народжується личинка, яка загалом нагадує дорослу особину, але без розвинених крил. У жуків, метеликів, мух, ос, бліх розвиток відбувається з повним перетворенням. Їхні личинки значно відрізняються від статевозрілих особин. Після кількох линянь личинка заляльковується на стадії лялечки, комаха не живиться та часто нерухома. Через певний час з оболонки лялечки виходить доросла комаха.
Які групи комах розвиваються з неповним перетворенням? Прямокрилі. Ви добре знаєте таких комах, як коники, цвіркуни, сарана. У них вузенькі, прямі, шкірясті надкрила захищають широкі задні перетинчасті крила, які в польоті віялоподібно розгортаються. Задні ноги видовжені і призначені для стрибків. Коник зелений, стрекотіння якого зазвичай можна почути надвечір і вночі, живиться комахами та рослинною їжею. Особливо ненажерливі личинки коникам. Одна личинка за добу може з'їсти до сіми комах. У степах України поширена хижа дибка степова, в якої відсутні крила. Таргани – одна з найдавніших груп комах, які існували на нашій планеті. У цих тварин гризучий ротовий апарат. Передні крила перетворилися на шкірясті надкрила, а задні крила – перетинчасті. В Україні поширені тарган рудий та тарган чорний, які мешкають у житлі людини. Які групи комах розвиваються з повним перетворенням? Найбільше видів серед комах належить до жуків – близько чотириста тисяч. Вони мають гризучі ротові органи. Передня пара крил перетворилася на тверді надкрила, тому цих тварин ще називають твердокрилими. Задня пара крил – перетинчаста. Жуки здебільшого поширені в найрізноманітніших умовах суходолу, але є і мешканці прісних водойм. В Україні найбільші з них – це хижі жуки-плавунці та рослиноїдний вид водолюб чорний. Цікаво знати, у давньому Єгипті скарабея вважали священною комахою. Рух кульок з гною, які виготовляє і перекочує цей жук, нагадував єгиптянам рух сонця небосхилом. У метеликів дві пари перетинчастих крил вкриті лусочками, що здатні заломлювати світло, звідки і походить друга назва цих комах – лускокрилі. Багато видів метеликів мають надзвичайно гарне забарвлення. В Україні це, наприклад, махаон. Метеликів, залежно від того, в який час доби вони активні, поділяють на денних – махаон, сонцевик, адмірал, аполлон, білан капустяний, та нічних – совки, бражники, п'ядуни. Личинки метеликів або гусінь мають гризучий ротовий апарат і видовжене червоподібне тіло. Личинки метеликів переважно рослиноїдні, хоча є такі, що живляться вовною або хутром, наприклад, шубна, одежна, меблева, молі. Цікаво знати, метелик-бражник, мертва голова, на спинному боці грудного відділу має малюнок, що нагадує череп. Звідси його назва. Таємничий малюнок на тілі бражника мертва голова породив багато легенд. Зокрема, з появою цього метелика пов'язували початок епідемій, воєн, холодоморів. Видатний американський письменник Едгар По присвятив цьому метелику оповідання «Сфінкс». До перетинчастокрилих належать бджоли, джмелі, оси, мурашки, їздці тощо. Вони мають дві пари перетинчастих крил. Бджола медоносна, джмелі, шершні, мурашки – це суспільні комахи. Вони утворюють своєрідні родини. У них Виділяють окремі групи – касти, кожна з яких виконує певні функції та відрізняється певними особливостями будови. Цікаво знати, у мурашок виділяють такі групи особин, як самці та самки, тільки вони можуть мати крила. Солдати мають велику голову з добре розвиненими щелепами та робітники. Мурашки будують гнізда, які називають мурашниками. Під час будівництва гнізда мурашки переміщують ґрунт, збільшують його шпаристість, збагачують органічними речовинами. Руді лісові мурашки винищують значну кількість шкідників лісу. Двокрилі – це група комах, у яких є лише одна передня пара перетинчастих крил, а задня перетворена на булавоподібні утвори. Жижчальця. Ротові органи в більшості мух – це м'який лижучий хоботок. У кровосисних видів – комарів, мошок, мокреців, колючо-сисні ротові органи. Узагальнення. Комахи – це група членистоногих, у яких тіло поділено на голову, груди та черевце. Є одна пара вусиків, три пари грудних ніг та зазвичай дві пари крил. Комахи мають непрямий розвиток, який може відбуватися або з повним – жуки, метелики, перетинчастокрилі та двокрилі, або з неповним – прямокрилі та таргани перетворенням.